Загартований спортом, щоденними виснажливими тренуваннями та жорсткими змаганнями, Віталій Ставський вже знав, його доля – це військова служба. Завершивши навчання у Костопільському спортивному ліцеї, пішов служити за контрактом. Коли потрапив на війну, бійцю 80-ї аеромобільної бригади було лише 23.
Хотів захищати Україну, хотів показувати приклад своїм меншим хлопцям, щоб бо у нас так не було прийнято тут в ліцеї, всі були проти військової служби в армії, а от він так хотів, рішив, каже, я пойду і покажу приклад, що це є нормально, що це так якби така школа чоловіча, яка научить життя.
Впевненим та цілеспрямованим Віталій був завжди, пригадує його наречена. Вони багато років зустрічалися, планували одночасно відгуляти весілля та перемогу України у війні.
Коли з нього згадую, не можна згадати без усмішки, тому що це дійсно людина, яка от згадуєш, і тобі зразу якийсь момент згадується, коли він там усміхався, коли тебе смішив, коли ти там надута, якась зла прийшла, він постійно приносить тобі то кіндери, то конфетки якісь, і завжди, ну, з усмішкою, відзивчивий завжди був до всіх. Просто, ну, от настільки добре відносився, ну, знаєте, я там можу крикнути, щось гаркнути, а він все одно там подійде, погладить, щось муркне, м'явкне. Ну, дуже добрий, щирий такий. От.
Сила, терпіння і витривалість стали його супутниками по життю. Віталій став чемпіоном України з греко-римської боротьби, коли йому було лише 16.
Завжди був кумедний, на нього подивитися було просто його походку, цю кумедну, і вже стає смішно. І тренера його перекривляли, що Ставський не складуха, йде Ставський, як ти можеш боротися? А він взяв, поїхав і виграв чемпіонат України. Тоді всім було сміху мало того, що він виграв чемпіонат України. А чемпіонат України, цим все сказано, це майстер спорту.
Віталій вмів добиватись поставлених цілей, пригадує тренер хлопця.
Такий він, як я кажу, душою колективу був, вмів за собою повести колектив, вмів щось таке зробити, щоб було цікаво і подивитися, послухати його. Одного разу ми їхали з ним із чемпіонату України із Берегу, і вже чекали поїзда, і хлопці не могли відкрити пляшку води мінералки. Він каже, я вам покажу, як неї відкривати. Він взяв ту пляшку, стукнув нею об підлогу і легенько відкрив. Він такий був практичний в житті.
Віталій загинув під час оборони аеропорту у Луганську у вересні, за 2 дні до свого дня народження.
Він був сильний духом, і він завжди хотів, щоб ним пишалися. І я думаю, таким образом це його стимулювало, щоб він йшов, тренувався і от доказати, от да, я можу. От в мене це виходить, значить, я сильний в цій сфері, і я буду боротися.
Юліана Тет, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Ціна свободи».